Павло Скоропадський, тисяча вісімсот сімдесят третій – тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки життя, військовий діяч і політик, гетьман Української держави. Народився в німецькому місті Вісбаден. Батько був офіцером російської армії, мати походила з козацько-старшинського роду.
Дитинство провів у родинному маєтку Тростянець Чернігівської губернії, де плекали дух української минувшини та козацької старовини.
Навчався в гімназії в Стародубі та в елітному пажеському корпусі в Петербурзі. Під час Першої світової війни командував корпусом, став генералом. Після більшовицького перевороту підпорядкувався Центральній Раді, однак навесні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року створив опозиційну Українську народну громаду, яка співпрацювала з Українською демократично-хліборобською партією В'ячеслава Липинського й самостійниками Миколи Міхновського. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року проголошений гетьманом усієї України. Як очільник Української держави відомий державотворчими заходами й водночас непослідовними кроками, які історики пояснюють життям у просторі російської культури й аристократії, слабкою орієнтацією в українському національному русі, недовірою до галичан. У грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року зрікся посади, ствердивши, що Бог не дав мені сили справитися із цим завданням. Виїхав в еміграцію, оселився в місті Ванзеє поблизу Берліна. Дружина Олександра походила з родини російських аристократів Дурново, а її мати з Кочубеїв. У сім'ї було шестеро дітей. В еміграції продовжував громадсько-політичну діяльність, очолював гетьманський рух, відстоював українські інтереси перед німецькими політиками, створив Український науковий інститут при Берлінському університеті. Смертельно поранений під час британсько-американського бомбардування на залізничній станції поблизу Мюнхена. Похований в Оберстдорфі в Баварії.